Стівен Спілберг випускає у прокат «Парк юрського періоду» та «Список Шиндлера». Малдер та Скалі беруться за першу справу, W W E вривається в масову культуру, Білл Мюррей потрапляє у часову петлю, а Рокко та Гефер розпочинають шалені пригоди. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген і рубрика «КіноДитинство». Сьогодні ми з головою поринемо у тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік та згадаємо всі знакові фільми, серіали і мультики. Як завжди нагадую, що ця рубрика існує саме завдяки вашим коментарям, вподобайкам та підтримці. Тому якщо ми хоча б наблизимося до показників минулого випуску, я відразу берусь за роботу над наступним, золотим в історії кінематографа дев'яносто четвертим роком. Отже, додивіться ролик до кінця, натисніть декілька кнопок, і час ностальгії настав. Усім приємного перегляду.
Then put your there ain't no hill or mountain.
У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Ерік Едісон вперше згадує часову петлю у своїй книзі «Змій Уроборос». За сто років цю ідею численні рази обігрували в кінематографі, але найуспішнішим та найвідомішим тематичним фільмом є «День бабака». Щорічне свято, яке проходить другого лютого, зіграло злий жарт із цинічним репортером, та, незважаючи на складне виробництво, зруйнувавши багаторічну дружбу Біла Мюррея та Гарольда Реміса, вписало себе в історію. Філософська комедія про нескінчений лютий, хоча й не підірвала прокат, але за роки існування обросла сотнею хитромудрих трактувань та завдяки касетам і телебаченню набула культового статусу. Ну і, як на мене, найголовніше, саме День бабака, синонім однотипних днів, популяризував сюжет про тимчасові петлі у часі, який подарував нам На межі майбутнього, Початковий код, Зависнути у Палм Спрінгс та десятки інших шикарних жанрових картин.
Замкніть двері, завісьте штори. І заради святого торта сховайте мене.
У вісімдесятих роках Джо Мюррей створив абсолютно нового персонажа для сторінок коміксів – колоритного кенгуру Рокко. Проте сміливий гумор та жорстока сатира відлякала всі видавництва, а реалізувати ідею автору допоміг Нікелодіум. Сучасне рокове життя принесло телеканалу необхідну божевільну пригодницьку атмосферу, якою могли насолодитися як дітлахи, так і дорослі, адже дивакуваті та кумедні ситуації, в які потрапляли Рокко та Гефер, були просочені неоднозначними жартиками, натяками та відсиланнями. Мультик не можна ознаменувати жанровим феноменом, проте особисто я згадую його з неймовірною теплотою. А також варто відмітити, що без австралійського кенгуру світ міг ніколи не побачити губку Боба, який в буквальному сенсі увібрав в себе більшість команди та всі напрацювання Рокко.
Саме він першим дорахував до безкінечності, граючи на гітарі, з легкістю виграв, шинкуючи цибулину, змусив її плакати, та, якщо бути чесним, самотужки потрапив у цей випуск. Легендарний каратист і зірка бойовиків Чак Норріс з дев'яносто третього по дві тисячі перший рік знімався у не надто популярному серіалі «Вокер Техаський рейнджер». Проте навіть якщо ви не дивилися жодного епізоду, де суворий чолов'яга, не напружуючись, розкидав наліво та направо своїх противників, то мемна слава техаського рейнджера не могла пройти повз ваші радари. Адже всередині нульових згасаюча популярність актора спалахнула з новою силою завдяки мережі, де мільйони жартів, кумедних відео та картинок зробили рейнджера справжнім інтернет-героєм. І якщо у дві тисячі двадцять четвертому році вам здається, що Чак Норріс вже втратив любов глядачів, то пам'ятайте, що це глядачі втратили любов Чака Норріса.
Ця рослина вимерла ще в крейдовий період. Що?
Книга Майкла Крайтона допомогла втілити дитячі мрії Стівена Спілберга, воскресити динозаврів та помістити їх на екран. На рубежі століть режисер відкрив перед глядачами дивовижний світ під назвою «Парк юрського періоду», який у ті далекі часи здавався чимось реальним. Спілберг, віддалившись від капіталістичних мотивів першоджерела, створив моторошний та злегка наївний голлівудський атракціон, який на довгі роки вписав образи динозаврів в попкультуру. Фільм, безперечно, круто написаний, знятий та зіграний, але найбільше дивувала його технічна складова. Макети стародавніх істот, які, до речі, навіть через тридцять років виглядають на рівні, революційні звукові ефекти та комп'ютерна графіка. Світ уже бачив сиквел «Термінатора», проте саме сі джі ай парку юрського періоду відкрив безмежний простір для уяви та творчості. Він надихнув Пітера Джексона на створення «Володаря перснів» та підштовхнув Джорджа Лукаса на виробництво нової трилогії «Зоряних війн».
Щойно оголошено про беззаперечну капітуляцію Німеччини. Сьогодні опівночі війна закінчиться.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, окрім блокбастера про динозаврів, Стівен Спілберг, максимально відійшовши від властивих попкорнових пригодницьких картин, примудрився зняти один із головних та найважливіших фільмів про жахи Голокосту в історії. До роботи над списком Шиндлера, особистою та водночас всесвітньо відомою болючою історією, Спілберг готувався понад десять років. Він з особливою обережністю та відповідальністю підійшов до вивчення матеріалів, та намагався подолати власні моральні бар'єри. Адже навіть для звичайного глядача чорно-біла стрічка, яка висвітлює масове переслідування та знищення євреїв, дуже моторошне в емоційному плані видовище. Мало хто з кінобосів вірив, що напружена правдива історія зможе залучити широку аудиторію. Проте міцний в усіх аспектах список Шиндлера гучно на весь світ заявив про себе та цілком заслужено виборов сім Оскарів, включно з двома головними статуетками для Спілберга.
Ви вірите в існування інопланетян?
За логікою, відповідь має бути негативна.
Девід Духовний і Джиліан Андерсон, Малдер і Скаллі, віруючий скептик. Ця дивовижна парочка стопами легендарного Твін Пікса продовжила змінювати індустрію розваг, розриваючи на шматки уявлення про серіали та закам'янілі правила телебачення. Ікс-файли використали популярну формулу класичного процедуралу, в якому типові справи поступалися паранормальним явищам, монстрам, прибульцям та теоріям змов, а доповнила, набираючи популярність в масах тему надприродного, загальна сюжетна лінія, так звана міфологія і, звичайно ж, харизма та хімія різношерстного тандему агентів. Серіал, про який можна говорити дуже довго, до шостого сезону впевнено тримав високо підняту планку. Він зібрав неймовірно велику базу відданих шанувальників та навічно вкарбував себе в масову культуру. Навіть якщо хтось із вас якимось дивом не бачив жодної серії Ікс-файлів, ви точно знаєте, що це і з чим його їдять. Так само, як ви знаєте, що найшвидший і найзручніший спосіб придбати страховку – це, звичайно, скористатися сервісом Hotline Finance. Тут все дуже просто. Порівнюйте пропозиції від різних страхових компаній. Обирайте варіант, який подобається особисто вам, заповнюйте дані, вводьте мій промокод навколо кіно десять, щоб отримати знижку у десять відсотків, оплачуйте і готовий поліс вже на вашому імейлі. А якщо раптово у вас виникнуть будь-які питання, підтримка Hotline Finance оперативно і якісно вам допоможе. Наприклад, якщо зробите помилки при оформленні або з якоїсь причини захочете анулювати страховку і повернути частину коштів назад. Тут немає ботів, тільки людяна підтримка, яка завжди на боці клієнта, а звернутися можна у будь-яких соцмережах, месенджерах чи поштою. Тому раджу спробувати Hotline Finance, якщо ще не користувалися.
І що Санта приніс тобі, любий?
Щасливого Різдва!
На хвилі успіху Бітлджусу, Едварда Руки-ножниці та Бетмена Тіму Бертону нарешті дозволили втілити давню дивакувату ідею – створити різдвяно-геловінський мюзикл. Разом із режисером Генрі Селіком їм вдалося поєднати два максимально різні свята в одному похмуро-кумедному мультику «Жах перед Різдвом». Пронизлива пригода Джека Скеллінгтона, пошуки себе у великому світі вийшли глибокими, веселими та гротескними. І хоча Тім Бертон не виступав у ролі режисера, вайбом одного з найвидатніших казкарів сучасності був просочений кожен кадр.
Жах перед Різдвом – це неймовірно креативна казка та справжня класика лялькової анімації, яку все ще варто переглядати. Але коли саме, на Різдво або ж Геловін, діліться в коментарях.
Дуже дякую, ти стара паскудна бляшанко. Напхана лайном.
вісімдесяті та дев'яності роки вважаються кузнею бойовиків, епічних брутальних історій, які можна було знайти на будь-який смак, колір та жанр. Яскравим представником адреналінового кіно у дев'яносто третьому став «Руйнівник». Сталлоне, Буллок та Снайпса в антуражі антиутопічного майбутнього з чималою долею сатири та кривавими сутичками у прокаті зустріли прохолодно, охрестивши все, що відбувається на екрані, абсолютним божевіллям. Проте в епоху ві ейч ес футуристичний блокбастер успішно знайшов свою аудиторію. Дебютне творіння ноунейм режисера вийшло несподівано оригінальним. Воно сто відсотків не претендувало на якусь глибину, але викрутивши пафос на максимум, як кулаки правосуддя Слая влучно попадало в цільову аудиторію шанувальників видовищних тестостеронових сайфаїв.
Хочеш піти зі мною і з'їсти пиріг?
Залюбки.
Щоб зняти дебютний фільм, Квентін Тарантіно, ще нікому невідомий хлопчина з відеопрокату, продав за кругленьку суму сценарій справжнього кохання Тоні Скотту. Спочатку типова love story може здатися банальною, проте кривавий погляд Тарантіно на кохання фаната Елвіса Преслі та моногамної повії, які тікають від гангстерів, вносить свої корективи в оповідь. Жорстокість, наркотики, секс і рок-н-рол сплелися воєдино, продемонструвавши насичену почуттями подорож місцевих Бонні та Клайда. Фільм з тріском провалився в прокаті і лише після успіху кримінального чтива поступово почав збирати навколо себе шанувальників. До речі, вперше стрічку переглянув декілька років тому, і можна впевнено сказати, що вона все ще випромінює магію справжнього кінематографа.
Ось до чого.
Кожен з вас знає, що коли зникла собака, втік кіт чи викрали дельфіна, потрібно негайно телефонувати найкращому детективу з розшуку тварин. Ейс Вентура став одним з найважливіших фільмів в кар'єрі Джима Керрі, який допоміг актору вийти за межі маленьких екранів та висвітлити його комедійний талант на світовій арені. Ця ексцентрична стрічка подарувала мільйонам глядачів море позитивних емоцій, а невтомний жартівник з неймовірною мімікою став її родзинкою. На відміну від маси коміків, Джим Керрі розгледів щось у дивакуватому детективі і, погодившись на роль, власноруч викував повадки, міміку, гумор та загалом образ легендарного Ейса Вентури. До речі, навіть через тридцять років в кожному кадрі, русі та жесті помітні титанічні старання Джима Керрі, який зовсім недаремно підписався на цю авантюру.
Існують таємниці. І я водночас наляканий і заспокоєний розумінням, що у всесвіті є дива, що ми не знаємо всього.
Джозеф Майкл Стражинський з дитинства мріяв створити власний науково-фантастичний серіал і, пробираючись крізь голлівудські терни, цілком успішно реалізував ідеї у «Вавилоні п'ять». Творець серіалу надихався фундацією Азімова, володарем перснів Толкіна та Дюною Герберта, щоб побудувати приголомшливого рівня та розмаху власний всесвіт, який, на відміну від повальної більшості телевізійних проєктів тих часів, приділяв увагу деталям, розвитку персонажів та міг похвалитися цілісним сюжетом, пронизаним масою паралельних історій. Вавилон п'ять підкорив серця мільйонів, подарував світовій фантастиці чимало цікавих ідей та долучився до Стартрека, зоряного крейсеру «Галактика» та «Світлячка», культових стовпів жанру космоопери. На початку вісімдесятих вночі біля будинку продюсер Девід Кіршнер разом з донькою помітили чорного кота, який намагався їх кудись відвести. І саме цей чотирилапий пухнастик надихнув на створення фільму «Фокус-покус». Ідея маринувалася у виробничому процесі майже десять років, за які кардинально змінила своє направлення із похмурого горора з чорним гумором в атмосферну сімейну казку, пронизану різноманітними веселими ситуаціями та магічними викрутасами. Приголомшливе тріо сестричок відьом, які мріють про вічну молодість та полюють на дітлахів, це чарівна оповідь, присвячена Геловіну, з тих далеких часів, коли сонце світило яскравіше і трава була зеленішою, принаймні в плані кінематографа.
Мамо, не треба, вставай.
вісімнадцятирічний Леонардо Ді Капріо відмовився від ролі та щедрого гонорару у «Фокус Покус» заради стрічки «Що гнітить Гілберта Грейпа», яка принесла юному актору перші номінації на «Оскар» та «Золотий глобус». Режисер Лассе Гальстром, відомий за теплими та емоційними фільмами, переніс на екран роман Пітера Хеджеса про звичайного провінційного хлопця, який, піклуючись про сім'ю, вимушено ставить хрест на власних амбіціях. Фільм водночас дуже тяжкий та світлий. Це дійсно життєва та зрозуміла багатьом історія, яка може достукатись до почуттів як прихильників масового, так і авторського кінематографа. Одним із найбільш вражаючих моментів зворушливої стрічки є щира гра Джонні Деппа, який продемонстрував вивірену міцну роботу, та абсолютно геніальний перформанс Леонардо Ді Капріо. Молодий актор переконливо зіграв персонажа, страждаючого на аутизм, і навіть далеко не всім досвідченим акторам по плечу подібної складності образи.
ем ті ві зіграли ключову роль у появі Бівіса та Батхета на маленьких екранах, адже лише цей телеканал ризикнув та прийняв таке шалене розмаїття цинізму і дивакуватого гумору. Два підлітки довбні постійно влипали у смішні та курйозні ситуації, які з властивою долею чорнухи, лайки та табуйованих тем мали колосальний успіх серед юної аудиторії. Численні скандали та нападки у медіа лише підігрівали інтерес до Бівіса і Батхета. На хвилі такого дикого хайпу стартувало виробництво всеможливого мерчу, починаючи від футболок і закінчуючи відеоіграми, а колоритний дует хлопчаків поступово переріс із чергового мультсеріалу в справжній культ та символ епохи.
Стань на коліна. Негайно.
Однією з головних перлин американського телебачення вважається кримінальний серіал із шістдесятих «Втікач», який розповів про людину, несправедливо засуджену за вбивство дружини. Через декілька десятків років Голлівуд загорівся ідеєю відродити легендарний проєкт у форматі повнометражного фільму. Детально опрацювавши та доповнивши матеріал, творчій команді вдалося створити авантюрний бойовик з вибухами та перестрілками, який ні на секунду не збавляв обертів та захоплював протистоянням нібито злочинця Гаррісона Форда і розважливого поліцейського Томі Лі Джонса. «Втікач» – це справжній шедевр, перевірений часом, та явний приклад того, що все-таки можна в рази цікавіше і ефектніше переосмислювати культові картини.
Хала добрячке потовкли Макінтайра проти Дрю. Вау! В Роттердам через Попінгаген!
Цю легендарну озвучку пам'ятає кожен українець. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому найбільший промоушен реслінга WWE запустив телевізійне шоу з підзаголовком «Роу», яке вже тридцять років з'являється із щотижневими випусками. Для більшості із нас провідником у світі реслінга у період з дві тисячі восьмого по тринадцятий рік став телеканал Q T B, E K Q T V та два культові голоси – Олександра Бєлкіна і Сергія Новака, коментаторів із шаленим арсеналом крилатих фразочок, які на роки вкорінилися у лексиконі глядачів. Ті безтурботні часи, коли ти поспішаєш після школи до екрану телевізора, з відкритим ротом спостерігаєш за майстерними кульбітами та смієшся із драматичних перепалок, вже давно минули, проте всі ми з теплом згадуємо шалені бої без правил.
Так, не повторюй мій шлях. Це моє життя, не твоє. Я роблю, що мушу. Це не для тебе.
Роберт Де Ніро за свою багату кінокар'єру лише два рази займав режисерське крісло у посередній стрічці «Зрадлива спокуса» та міцному жанровому творі «Бронкська історія». Де Ніро розповів ту саму дуже просту, проте повчальну оповідь про доленосний вибір та дорослішання на темних злочинних вулицях.
Робота актора з такими мастодонтами жанру, як Брайан Де Пальма, Френсіс Форд Коппола та, звичайно, Мартін Скорсезе, дозволила, додавши до обширного бекграунду нотки власного професіоналізму, створити витончену кримінальну драму. Бронкська історія виграшно виділялася від повальної більшості гангстерських саг своєю глибиною та чесністю. Вона не заграє із злочинною романтикою та влучно доносить зрозуміле послання.
Бути чи не бути? Не бути.
Кожен із нас хоча б раз в дитинстві мріяв перенестись на інший бік екрану, щоб зустрітися з улюбленими персонажами та поринути в авантюрну пригоду. Саме це вдалося зробити звичайному хлопчині у стрічці «Останній кіногерой». Режисер «Міцного горішка» та «Хижака» Джон Мактірнан зняв черговий екшен, але цього разу він влучно висміював усі шаблони голлівудських бойовиків, де машини вибухають від одного пострілу, кулі ніколи не закінчуються, а головний герой буквально безсмертний. Практично щохвилини перед глядачами з'являлися цікаві відсилання до знайомих кінообразів, а сам Шварценеггер грав компіляцію своїх минулих сталевих амплуа. Зітканий із жанрових кліше, останній кіногерой круто деконструював жанр та знаменував завершення епохи брутальних персонажів. Хоча малюком я навряд чи це помічав, та здебільшого насолоджувався гумором і відчайдушним екшеном. До речі, фільм після прем'єри критикували всі і вся, але час, як завжди, розставив все на свої місця.
It tastes good. Dinner, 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 dinner. No meat. Big feet. I eat wood. Boom, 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 boom.
Після культової святкової дилогії «Сам удома» Кріс Коламбус взявся за чергову сімейну комедію «Місіс Даутфайр». Фільм продемонстрував кумедну та чесну історію про крах родини та оригінальні методи повернути втрачене. Режисер, відмовившись від вайбу стандартних ромкомів із нудотно-солодким фіналом, зняв місцями абсурдну, проте реалістичну стрічку, присвячену розлученню, адже це норма і воно не відміняє подальші теплі стосунки. Кріс Коламбус майстерно зіграв на струнах емоцій та потрапив прямісінько в серденько глядачам. А закріпив успіх цієї картини її головна родзинка, справжній скарб та майстер перевтілень Робін Вільямс. А фільмом, яким би вартувало завершити цю ностальгічну двадцятку дев'яносто третього року, діліться в коментарях. Можливо, це шлях Карліто Брайана Де Пальми, можливо, ідеальний світ Іствуда, Безсоння в Сіетлі Ефрон або ж інші відомі чи не дуже картини, які відклалися у вашій пам'яті. Наприклад, із невидатного, проте у свій час цікаво для мене, це серіал «Морські пригоди». Тому обов'язково діліться своїми думками і враженнями. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!